Ес Бе У затримала російського агента, який намагався підірвати поштове відділення у Запоріжжі. Для вчинення злочину фігурант у власному помешканні виготовив саморобний вибуховий пристрій з дистанційним керуванням. Інструкцію для виготовлення вибухівки він отримав від російської спецслужби.
Готовий пристрій зрадник сховав у коробках з-під фруктів, щоб потім відправити їх до вантажного відділення одного з поштових операторів. Для конспірації зловмисник планував доправити посилку до пункту призначення не власноруч, а через приватного перевізника. Після отримання повідомлення про доставку замовлення на пошту фігурант мав привести вибухівку в дію за допомогою телефонного дзвінка.
За наявними даними, окупанти сподівалися, що підрив установи призведе до численних жертв серед цивільного населення та поширить панічні настрої у прифронтовому місті. Але співробітники Ес Бе У працювали на випередження, викрили фігуранта на етапі підготовки теракту. За даними слідства, ворожим поплічником виявився місцевий житель. У разі вчинення підриву та виконання інших ворожих завдань окупанти обіцяли своєму агенту грошову винагороду. Поплічнику окупантів загрожує довічне ув'язнення.